Кажеме: Господи, видя, як нині жоны прийшли на гроб з вірою, як апостолы прийшли і повірили в воскресшого Господа, у них ся змінило життя. Вони тепер іначе дивляться на життя. І мы, коли повірили в воскресшого Господа, у нас не є основаній сердити ся на наших опонентів, бо ніколи наші опоненты не будуть нас любити або так вірувати, як і мы. Точно так, як і мы не будеме, як і вони. Но якщо вони судять нас, клевещуть на нас, пишуть на нас жалобы, мы того не робимо. Почому? Воскрес із мертвых Господь открыв нам розум, открыв нам поняття, што каждый чоловік має право або вірити, або взагалі не вірити. Но не сміє жалобу писати на другого або глядати якісь зацепкы, што йому ся штось не любить. І ще один момент. Ісус открыває самарянці оту істину, што Він є Месія. І жінка, коли зрозуміла, што перед нею Месія, а перед тим вона розказала своє життя блудноє, як вона пыталася знайти одну любов, з одним ся не получила, і так перебрала п'ять мужей. Да й тот п'ятый, з котрым жила, казав Господь, і тот ти не муж. І вона розуміла, што перед ним Бог, котрый усі її жіночі тайны знає. Хто знає тайны жінкы, тайны дівчины, як вона ставала дівчиною, формувалася, які в неї были погляды, як вона перший раз влюблялася, скільки раз могла помилку зробити, скільки раз простромила у ловушку. І от Господь їй то всьо сказав, і вона зрозуміла, кроме Бога, її серце ніхто не міг знати. І што вона зробила? Та по релігійному вона п'ять раз выходила замуж, или п'ятьох мала мужей, но вона зрозуміла, Бог всьо тепер покладе на свої міста. Ну, што треба зробити? Треба ту радость сообщити другим. І от што робить жона? Мече відра, свій бізнес мече з водов і біжить у город, із хыжі в хыжу. Убедительно всіх вывела до Ісуса. А пойте всі, а за мнов, але мусите йти. І вывела всіх людей до Ісуса. Цілый город прийшов до Ісуса. І общались з Ісусом, получали благословення. Жоні казали: «Жоно, яка ти у нас велика й славна, тепер уже не твоїм словам віруєме, самі видиме перед нами Месія Господь». І так, у православній церкві мы Великым постом споминаєме Марію Єгипетську, котра десятками літ жила у блуді, А за що ми її тоді споминаємо? А потому що вона указала, який образ покаяння, як тот блуд її зав'язав, а вона вирвалася з нього і стала свята подвижниця. Сьогодні жінка та сама. Православні святкують жону самарянку, п'ять мужей мала. За що їх славити? Да не за п'ять мужей, а за то, що вона увиділа, що тільки з Господом можеш вийти на путь. І свою радостю поділилася всьому городу, і стала місіонерка. І дала образ і нам, усім людям, як треба не лем самому вірити, а ще й других прикликати до великої радости. Господи, і ми проповідуємо Твоє ім'я, ми проповідуємо Христову православну канонічну віру, не потому, що нам хтось платить, або ми якісь інопланетяни, будучи корінними жителями Закарпаття, історичними карпатськими русинами, котрі 1150 років православні, ми другим кажемо, чужим людям, котрі в нас прийшли у наш край і кажуть: «Ваша віра недобра, ідіть собі в Росію». А чого ви нас проганяєте в Росію? А ми місні, а ми тут живемо, а то наша віра. Ми ніколи не були ні в Росії, навіть в Совєтський Союз нас лише підключили насилу, коли Закарпаття одорвали від Європи, від Чехословакії, приєднали до Совєтського Союзу. Ми там були в Європі, нас тут не вирвали. Ну, але ми мали вже в той час своє православіє, свій язик, культуру, свій статус республіки. Всьо ми мали. І нині кажемо всім нашим опонентам: шановні, не простягайте ви руку на наше православіє, котре ми маємо в Закарпатті, котре старше від київського на 100 років і на 300 років старше від московського. А потому просимо всіх уважати нашу релігію. І якщо у законі написано, що всі релігії рівні, ізвольте і нашу релігію поважати, а не дозволили хуліганам 1000 храмів наших православних в Україні вже захватити. Господи, поможи тим людям, котрих побили, котрі пішли в суди, а їх не прийняли. Побитих людей, лишених прав, лишених імущества не прийняли в судах. Ізрідка десь судді смілі були, захистили людей, а все остальное, все остальное ужас і утрата прав, честь і свободи, і побиті люди плачуть. Тот час, коли некі люди утверждають, релігії всі рівні. А як рівні? Та яка рівна та релігія, коли друга прийшла та поламала двері і захватила храм? Що тут за рівних? Що, який хворий чоловік може утверждати, що дві релігії рівні, коли одна захватила другу?
Божа Мати, поможи нам ніколи у релігійних питаннях не зробити помилкы, яку роблять нецерковні люди. То лізуть осуждати проповідь. Люди нецерковні, безбожні, нігде не знали ні «Отче наш», ніколи не відкривали Євангеліє, сидять дома, а проповідь православного священника поддають осужденію. Недобра проповідь. З якої позиції недобра? З твоєї, конечно, но з позиції нашої церкви вона благодатна, позитивна. Бо лиш так поступаючи, мы туй, говоря про своє, менше інтересуємося чужим. Мы туй діти Божі, своєю вірою, своєю історією, своїми поглядами і своїм корінням. Мы туй діти Божі і громадяни України, котрі свою люблять державу, за неї моляться і її єдинство бережуть. Ну а у вічності разом зо святыми і з жінками-мироносицями, і з жінкою-самарянкою мы зможеме так же, як і з всіми святыми, наслідувати Царство Божоє. Амінь.